Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про лляну олію. Один із найкорисніших продуктів, який я регулярно використовую у своєму житті. Я додаю її в салати і каші, і це дійсно приносить чудові результати для здоров'я. Тому я вирішив поділитися з вами всіма її секретами, щоб ви теж могли відчути її користь. Ми обговоримо, як лляна олія підтримує здоров'я серця, покращує стан шкіри, допомагає травленню і навіть піднімає настрій. А для вас, дорогі жінки, я підготував спеціальну частину з важливою інформацією про те, як лляна олія може допомогти вам. Поговоримо також про те, як правильно її зберігати і вживати, щоб отримати максимальну користь. Тож залишайтеся з нами, буде багато цікавого і корисного. Отже, давайте почнемо з невеликої історії лляної олії. Цю олію отримують із насіння льону, рослини, яка відома людству вже тисячі років. У стародавні часи її використовували не тільки в кулінарії, а й у медицині та навіть у косметиці. Єгиптяни, наприклад, використовували лляну олію для догляду за шкірою, а в стародавній Греції її застосовували для лікування різних захворювань. Тепер про те, як отримують цю чудову олію. Лляну олію виробляють методом холодного віджиму. Цей процес дає змогу зберегти всі корисні речовини, що містяться в насінні льону. Насіння акуратно пресують за низької температури, що дає змогу витягти олію без втрати її цінних властивостей. Саме завдяки цьому методу лляна олія залишається такою корисною і поживною. Для мене цей процес особливо важливий, тому що холодне віджимання зберігає всі вітаміни і омега-3 жирні кислоти, які так необхідні нашому організму. Коли я дізнався про це, я зрозумів, що лляна олія має бути в моєму раціоні. Тож тепер давайте перейдемо до найцікавішого. Які корисні речовини містяться в лляній олії і як вони впливають на наше здоров'я. Тепер давайте поговоримо про те, що робить лляну олію такою цінною для нашого здоров'я. По-перше, це омега-3 і омега-6 жирні кислоти. Наш організм не може виробляти їх самостійно, тому ми повинні отримувати їх з їжі. Лляна олія – одне з найкращих рослинних джерел омега-3. Ці жирні кислоти допомагають знизити рівень запалень, підтримують здоров'я серця і покращують мозкову діяльність. Вони також відіграють важливу роль у підтримці здоров'я шкіри та волосся. Крім того, лляна олія багата на вітаміни, особливо на вітамін E. Це вітамін відомий своїми антиоксидантними властивостями, які захищають наші клітини від пошкоджень.
Вітаміни E сприяє поліпшенню стану шкіри, зміцнює імунну систему і підтримує здоров'я очей. І, звісно ж, не варто забувати про антиоксиданти, що містяться в лляній олії. Ці речовини допомагають боротися з вільними радикалами, які можуть спричиняти пошкодження клітин і сприяти розвитку хронічних захворювань. Антиоксиданти відіграють ключову роль у підтримці молодості та здоров'я нашого організму. Ось чому лляна олія стала для мене незамінним продуктом. Щоразу додаючи її в салати або каші, я знаю, що отримую всі ці корисні речовини, які допомагають моєму організму працювати краще і почуватися краще. Тепер давайте подивимося, як саме лляна олія впливає на різні аспекти нашого здоров'я. Лляна олія має значний позитивний вплив на здоров'я серця та судин. Давайте розглянемо, як саме це відбувається. По-перше, вона допомагає знизити рівень холестерину. Омега-3 жирні кислоти, що містяться в лляній олії, сприяють зменшенню рівня поганого холестерину і підвищенню рівня хорошого холестерину. Це важливо для підтримання здоров'я судин і запобігання їхньому закупорюванню. По-друге, лляна олія є чудовим засобом для профілактики серцево-судинних захворювань. Регулярне вживання лляної олії може знизити ризик розвитку таких захворювань, як атеросклероз та ішемічна хвороба серця. Це досягається за рахунок поліпшення ліпідного профілю крові та зменшення запальних процесів в організмі. Нарешті, лляна олія покращує кровообіг. Омега-3 жирні кислоти допомагають підтримувати еластичність судин, що сприяє нормальному кровотоку. Це особливо важливо для запобігання утворенню тромбів і забезпечення живлення всіх органів і тканин. Я сам помітив, що після того, як почав регулярно вживати лляну олію, моє загальне самопочуття покращилося і я став почуватися енергійніше. Тож, якщо ви хочете підтримувати здоров'я свого серця і судин, лляна олія – чудовий вибір. Тепер давайте подивимося, як лляна олія може допомогти нашій шкірі та волоссю. По-перше, лляна олія відмінно зволожує і живить шкіру. Завдяки вмісту вітаміну Е і омега-3 жирних кислот вона допомагає підтримувати шкіру зволоженою і гладкою. Я сам почав помічати, що моя шкіра стала м'якшою та еластичнішою, коли додав лляну олію до свого раціону. По-друге, лляна олія допомагає боротися з акне і запаленнями. Омега-3 жирні кислоти мають протизапальні властивості, які можуть зменшити почервоніння і запалення на шкірі. Це особливо корисно для тих, хто страждає від акне або інших шкірних захворювань.
Регулярне вживання лляної олії може помітно поліпшити стан шкіри, роблячи її чистішою і здоровішою. Нарешті, лляна олія покращує стан волосся і допомагає боротися з його випадінням. Вітамін Е і омега-3 жирні кислоти живлять волосяні фолікули, сприяють зростанню нового волосся і зміцнюють наявне. Отже, лляна олія – це справжній подарунок для нашої шкіри та волосся. Вона допомагає зволожувати та живити шкіру, боротися зі запаленнями та покращувати стан волосся. А тепер давайте поговоримо про те, як лляна олія впливає на травну систему. По-перше, лляна олія покращує роботу кишечника. Вона містить клітковину, яка допомагає підтримувати регулярний рух кишківника і запобігати проблемам із травленням. Це особливо важливо для тих, хто часто стикається з дискомфортом і здуттям. По-друге, лляна олія відмінно справляється з профілактикою закрепів. Вона діє як природний проносний засіб, пом'якшуючи випорожнення і полегшуючи їхнє проходження через кишечник. Регулярне вживання лляної олії може допомогти уникнути цієї неприємної проблеми і підтримувати регулярність випорожнень. Нарешті, лляна олія підтримує здорову мікрофлору кишечника. Омега-3 жирні кислоти сприяють зростанню корисних бактерій у кишечнику, що важливо для загального здоров'я травної системи. Здорова мікрофлора допомагає поліпшити перетравлення їжі, засвоєння поживних речовин і захист від патогенних мікроорганізмів. Коли я почав вживати лляну олію, я помітив значне поліпшення в роботі свого кишечника. Травлення стало більш регулярним і комфортним, тому якщо ви хочете підтримувати здоров'я своєї травної системи, лляна олія – чудовий вибір. А тепер давайте розглянемо, як лляна олія може поліпшити наш настрій і загальне самопочуття. По-перше, лляна олія допомагає знизити рівень стресу і поліпшити настрій. Омега-3 жирні кислоти, що містяться в ній, відіграють важливу роль у роботі мозку і нервної системи. Вони сприяють виробленню серотоніну, гормону, який відповідає за наш гарний настрій. Я помітив, що став спокійнішим і менш схильним до стресу після того, як почав регулярно вживати лляну олію. По-друге, лляна олія підтримує когнітивні функції. Омега-3 жирні кислоти сприяють поліпшенню пам'яті, концентрації та загальної розумової активності. Це особливо важливо для тих, хто багато працює розумово або вчиться. Я відчуваю, що моя концентрація і здатність до запам'ятовування покращилися, і це допомагає мені в повсякденному житті. Нарешті, лляна олія допомагає в профілактиці депресії. Дослідження показали, що люди, які отримують достатню кількість омега-3 жирних кислот, менш схильні до депресії та тривожних станів. Ці жирні кислоти допомагають регулювати настрій і підтримувати емоційну рівновагу. Таким чином, лляна олія не тільки покращує наше фізичне здоров'я, а й підтримує емоційне та психічне благополуччя. Якщо ви хочете знизити рівень стресу, поліпшити настрій і підтримувати когнітивні функції, лляна олія стане відмінним помічником. Тепер давайте поговоримо про те, як лляна олія може підтримати жіноче здоров'я. За статистикою, більша частина моїх підписників і глядачів – це жінки, тому я не міг залишити вас поза увагою та підготував спеціальний розділ. По-перше, лляна олія допомагає підтримувати гормональний баланс. Лігнани, що містяться в лляній олії, мають фітоестрогенні властивості, що означає, що вони можуть допомагати регулювати рівень гормонів в організмі. Це особливо важливо для жінок, оскільки гормональний баланс відіграє ключову роль у загальному самопочутті та здоров'ї. По-друге, лляна олія допомагає полегшити симптоми ПМС і менопаузи. Омега-3 жирні кислоти і лігнани можуть зменшувати запалення і знижувати інтенсивність таких симптомів, як біль, дратівливість і перепади настрою. Я знаю, що багато жінок страждають від неприємних симптомів у ці періоди, і лляна олія може стати натуральним засобом для їх полегшення. Нарешті, лляна олія підтримує здоров'я репродуктивної системи. Регулярне вживання лляної олії може сприяти поліпшенню функції яєчників і підтримці здоров'я матки. Це важливо для жінок, які планують вагітність або просто хочуть підтримувати свою репродуктивну систему в хорошому стані. Мої знайомі, які почали вживати лляну олію, відзначили покращення у своєму самопочутті та зменшення неприємних симптомів. Це ще один доказ того, що лляна олія – цінний продукт для жіночого здоров'я.
Тепер давайте обговоримо, як правильно вживати лляну олію, щоб отримати максимальну користь. По-перше, рекомендації щодо дозування. Починати варто з однієї чайної ложки на день, поступово збільшуючи дозу до однієї столової ложки. Це дасть змогу організму звикнути до нового продукту та й уникнути можливих неприємних відчуттів. Важливо пам'ятати, що надмірне вживання лляної олії може викликати дискомфорт у шлунку, тому краще дотримуватися помірності. По-друге, лляну олію можна використовувати по-різному. Один із найпопулярніших способів – додавання її в салати. Це надає стравам приємного горіхового смаку та насичує їх корисними речовинами. Також олію можна додавати в йогурт, каші, смузі та й навіть просто вживати її наче серце. Я особисто люблю додавати лляну олію в ранкові каші, це робить їхній смак більш насиченим і поживним. І нарешті кілька порад щодо зберігання та терміну придатності. Лляну олію потрібно зберігати в темному і прохолодному місці. Це може бути шафа, яка не піддається впливу сонячного світла і високих температур. Якщо олію вже відкрито, рекомендується зберігати її в холодильнику. Температура в холодильнику допомагає уповільнити процес окислення олії, запобігаючи її псуванню. Однак важливо враховувати, що олія може злегка помутніти під час зберігання в холодильнику, але це не впливає на її якість і безпеку. Перед використанням таку олію можна залишити за кімнатної температури або потримати пляшку під теплою водою, щоб вона стала більш рідкою. Вона дуже чутлива до світла і тепла, які можуть зруйнувати її корисні властивості. Відкриту пляшку слід використовувати протягом 1-2 місяців, щоб олія не окислилася і не втратила свої корисні якості. Дотримуючи цих простих рекомендацій, ви зможете отримувати максимальну користь від лляної олії та насолоджуватися її смаком і перевагами для здоров'я. Перед тим, як включити лляну олію у свій раціон, важливо знати про запобіжні заходи і можливі протипоказання. По-перше, можливі побічні ефекти. Хоча лляна олія корисна, у разі надмірного вживання вона може спричинити розлади травлення, такі як діарея і здуття живота. Це пов'язано з її високою концентрацією жирних кислот, тому важливо починати з невеликих доз і поступово їх збільшувати, щоб організм звик до нового продукту. По-друге, деяким людям слід уникати вживання лляної олії. Наприклад, Людям із захворюванням печінки або підшлункової залози рекомендується проконсультуватися з лікарем перед початком вживання, оскільки олія може вплинути на роботу цих органів. Також людям, які приймають ліки, що впливають на згортання крові, варто бути обережними, оскільки лляна олія може посилювати їхню дію. Крім того, вагітним і жінкам, які годують груддю, краще обговорити вживання лляної олії з лікарем. Хоча вона корисна, високі дози можуть чинити небажаний вплив на організм у такі важливі періоди. Отже, незважаючи на всі свої переваги, лляна олія потребує усвідомленого і обережного підходу. Якщо у вас є будь-які сумніви або хронічні захворювання, краще проконсультуватися з лікарем перед початком регулярного вживання лляної олії. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що лляна олія – це справжнє джерело корисних речовин, які можуть значно поліпшити ваше здоров'я. Ми обговорили, як вона допомагає серцю, судинам, шкірі та волоссю, травній і нервовій системі, а також жіночому здоров'ю. Лляна олія – це натуральний і доступний продукт, який варто включити до свого раціону. Мої особисті рекомендації – починайте з невеликої дози. Додавайте олію в салати, каші або йогурти і стежте за тим, як ваш організм реагує. Я сам регулярно вживаю лляну олію і можу підтвердити, що вона дійсно працює. Спробуйте додати лляну олію до свого раціону і переконайтеся в її користі на власному досвіді. Ваше здоров'я – це найцінніше, що у вас є, і лляна олія допоможе вам підтримувати його на високому рівні. Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо у вас є запитання або ви хочете поділитися своїм досвідом, пишіть у коментарях. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку і обговорити тему далі. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе і будьте здорові!